Укртрансгаз, оператор підземних газосховищ України, підприємство, яке пройшло великий шлях, яке було оператором газотранспортної системи, як ви знаєте, і після анбандлінгу, який відбувся на межі 19-20 року, стало вже виключно оператором газосховищ України. Добре це чи погано, покаже час, але наразі ми маємо підприємство, яке працює досить стабільно, враховуючи те, що зараз військовий час. І в цій презентації я хочу показати вам перспективи розвитку, перспективи роботи цього підприємства. Останнім часом виникає дуже багато питань про взагалі перспективи української газової промисловості, газотранспортної системи і, зокрема, підземних сховищ газу. Чи взагалі будуть вони використовуватись, чи потрібна така величезна потужність, можливо, їх треба оптимізовувати, можливо, їх треба скорочувати, як їх розвивати, а чи зацікавлені іноземці зберігати газ, а чи зацікавлені наші замовники зберігання зберігати газ у нас. Тому от саме для відповіді на це питання це була основна мета цієї презентації. Я сподіваюся, що я зможу донести основну думку і відповім на багато питань, які поступають з ринку. На цій мапі ми можемо побачити процентне відношення або величину українських підземних сховищ в порівнянні з європейськими. Так? Чим темніший колір на мапі, тим більший обсяг зберігання активного обсягу газу загалом по країні. Ми бачимо, що 30 мільярдів, майже 31 мільярд активного газу, тобто це газ, який може зберігатися, тобто вільне місце на складі. Так? Це обсяг, який можуть зберігати українські газосховища. Ми йдемо перші в Європі, якщо брати по країнах. Іде Німеччина і Італія на третьому місці. Так? Але в загальному обсягу зберігання газу Європейського Союзу, от ви бачите в правому верхньому куту, що загальний обсяг сховищ Європи, він складає там біля 103 мільярдів метрів кубічних. Тобто наші сховища туди не входять в ці 103 мільярди. То ми становимо приблизно 30% від, навіть більше 30% від, верніше трошки менше, від загальних сховищ газу Європейського Союзу. Напевно, це багато. Наші сховища будувалися для трошки іншої мети, чим використовуються зараз. Я маю на увазі не технологічно, а для, скажімо, Для чого взагалі вони будувалися? Розвиток зберігання газу в Україні почався в 64-му році. В наступному році, до речі, в нас ювілейний, ми будемо святкувати 60 років початку підземного зберігання газу в Україні. Перше сховище Олешівське було побудовано в 64-му році, введено в експлуатацію на півночі України. На цьому сховищі відпрацювалися технології, відпрацювалися способи будівництва, введення в експлуатацію. І далі пішов доволі активний розвиток і будівництво підземних сховищ. Для чого вони будувалися? Це як і компенсація сезонної нерівномірності споживання газу споживачами України, так і забезпечення транзиту газу, тобто забезпечення компенсації цієї нерівномірності видобутку і споживання і транзиту нашими сховищами. Відповідно, ми отримали дуже цікаву інфраструктуру. У нас є сховища, які розташовані на сході країни, є сховища, які розташовані на півночі країни, і основний об'єм наших сховищ, він зосереджений на заході країни. Це 80% від цих 30 мільярдів. І ці сховища, вони використовувались теж так само. Східні і північні наші газосховища, вони використовувалися для промисловості і компенсації нерівномірності споживання споживачами промислових великих регіонів України. А сховища, які розташовані на заході нашої країни, вони в більшості випадків використовувалися для компенсації нерівномірності транзиту газу. Добувається газу однаково, транспортується однаково, умовно, але взимку треба більше. По дорозі від величезних родовищ російських газ розбирається споживачами, його треба було на заході біля кордону додати в газотранспортну систему для того, щоб забезпечити контрактні зобов'язання тодішньої газової промисловості Радянського Союзу. Ми отримали в спадок дуже величезний такий об'єм газосховищ, в яких призначення було саме таке. Але зараз змінилось дуже багато, особливо в останній час. Ми бачимо, що от на наступному слайді почалася війна. Європа переглянула свої підходи до джерел постачання енергії в Європейський Союз. З початком повномасштабної війни Росії проти України Європа прийняла план Repower EU, про який багато з вас знає, який передбачає зменшення залежності від російських енергоносіїв. Крім того, як ми бачимо, от навіть попередні тенденції до початку війни, вони говорили про що? Зліва ми бачимо споживання Європейським Союзом відповідно ресурсів газу в 2021 і правіше в 2022 році. Тобто доля СПГ або LNG, вона була всього 19%. Російського газу трубопровідного було 40% і 41% був інших постачальників газу трубопровідних. Що ми бачимо в 2022 році? Трубопровідного газу вже половина, LNG вже 41%.
І 5% залишилося, так, 9% залишилося російського трубопровідного газу. Це говорить про те, і ці тенденції вони йдуть на збільшення, тобто газу LNG стає ще більше. Що таке постачання газу LNG і постачання трубопровідного газу? LNG, як ми розуміємо, це декілька джерел, це доставка газовозами морем, і це велика залежність від коливання як виробництва LNG, так і цін на світовому ринку. Якщо, наприклад, танкер вийшов з Америки і по дорозі ціна на азійському ринку виросла, то він може вже поїхати не в Європу, куди він був замовлений з самого початку, а, наприклад, в Азію. Це як приклад. Це створює додаткові тенденції для волатильності ціни на європейському ринку. От на цьому слайді дуже добре видно, це інформація Міжнародного енергетичного агентства з останнього репорту 2023 року. На цьому видно декілька сценаріїв проходження опалювального періоду 2023-2024 року і впливу підземного зберігання газу, вірніше обсягу газу в сховищах Європи на проходження опалювального періоду. Це чотири сценарії. Так? Значить, перший сценарій, він самий лагідний. І оця межа червона, що вона означає? 30 мільярдів метрів кубічних залишку в сховищах Європи говорить про те, що при тому пластовому тиску, який в сховищах Європи при 30 мільярдах, значно знижується продуктивність сховищ добова. Тобто це їх так звана потужність, яка продається на ринку. І саме от в ці моменти, от коли і далі от стовпчики – це місяці. От ми бачимо, що при сценаріях, коли йдуть от збільшення поставок на 15% тільки дозволяє зберегти заповненість газосховищ на 34% до кінця березня. Тобто, якщо будуть якісь перерви в поставці LNG при холодній зимі, так, то ми бачимо ризики того, що буде дефіцит газу саме в останні місяці. Це безпека постачання газу Європейського Союзу. Укртрансгаз з нашими сховищами в цьому розрахунку сценаріїв участь не приймав. Якщо би тут були 30 мільярдів наших кубометрів, нехай не 30, а ті 10 мільярдів, які ми пропонуємо зараз для Європи, ці цифри виглядали би зовсім по-іншому. І я думаю, що березень місяць вже в Європі виглядав би краще навіть при двох поганих сценаріях холодної зими. Тобто, що це значить? Це значить, що Укртрансгаз може бути частиною безпеки постачання газу Європейського Союзу, забезпечити цю безпеку постачання, Укртрансгаз може зберігати стратегічні запаси, які необхідні якраз для проходження опалювального періоду в несприятливих погодних умовах, коли відбувається зниження температури, відповідно збільшення споживання, коли йдуть перерви з LNG, це теж можливо, як ми розуміємо. І саме в ці періоди відбуваються високі скачки цін. Якщо є додатковий газ на ринку, яким можна компенсувати ці дефіцити, звичайно, і росту ціни такої не буде. Тобто наші газосховища вже зараз це не тільки компенсація сезонної нерівномірності споживання газу, а й запобігання волатильності і високим скачкам цін на ринку. Це то, чим відрізняється роль сховищ від тих, коли вони будувалися і, відповідно, що закладалося в проекти, від того, що ми зараз отримали на ринку. Ну, це вже наші перспективи. Що ще хотілося додати? В цьому році командою «Укртрансгазу» була проведена шалена робота для того, щоб залучити іноземних замовників послуг зберігання. Про це можна робити окрему презентацію. Пропрацьовані всі ризики, а ризиків було багато, починаючи від військових і ризиків ураження інфраструктури і, відповідно, відмови технологічного обладнання, закінчуючи політичними ризиками, ризиками фінансовими забезпечення страхування і іншими ризиками. Робота проводилась колосальна, і нам вдалося додати впевненості нашим замовникам послуг, що вони можуть приходити в Україну, можуть закачувати газ, можуть його зберігати. І не тільки замовникам послуг зберігання газу за кордоном. Багато дуже резидентів також працює з «Укртрансгазом». Загалом ми маємо біля 1500 договорів на зберігання газу з клієнтами, з них біля 150 договорів – це саме нерезиденти. І кількість договорів в нас в цьому році, в військовий рік, зросла на 15%. Тобто ми маємо приріст як замовників нових, так і маємо приріст обсягів зберігання газу в порівнянні з минулим роком. Зараз ми маємо біля 2,4 мільярда газу нерезів в наших сховищах. Це доволі суттєва цифра і це наше досягнення. Які ще перспективні напрямки розвитку ми бачимо в «Укртрансгазі»? Ну, звичайно, зберігання природного газу – наш основний бізнес, ми рухаємося і ми плануємо залучати українське газосховища для забезпечення заходів з енергетичної безпеки в Європі, зберігання стратегічних запасів. Ми готові зберігати страховий запас для українських газопостачальних компаній. Зараз такі законодавчі ініціативи вони є, про них учасники ринку знають і, в принципі, «Укртрансгаз» готовий до надання цих послуг. Також ми перспективно розглядаємо, розуміючи, що ринок рухається, іде енергетичний перехід, який передбачений, ну, дуже великою кількістю стратегічних документів як в Європейському Союзі, так і в Україні. І напрямки біометану, водню і захоронення вуглецю СО2, вуглекислого газу – це теж ті напрямки, які ми зараз розглядаємо і пропрацьовуємо всередині нашої команди. Біометан. Ми бачимо дуже великі перспективи щодо виробництва в Україні біометану, збільшення обсягу біометану виробництва в Європі. Але наступний слайд в мене, на жаль, на СО2. Добре, ми підемо по СО2. СО2 – це взагалі дуже цікава перспектива, саме зберігання СО2. Як ми бачимо, 90 гігатонн СО2 потрібно видалити за найближчі 30 років для досягнення нульових викидів. Це відповідно до даних Міжнародної енергетичної агенції. Що значить видалити? Куди його діти? Так? Це дуже велике питання. Ринок зараз тільки розвивається в цьому напрямку і впроваджується дуже багато механізмів, які би дозволяли робити цей бізнес прибутковим. Тобто це зелені премії, це якщо ви робите захоронення СО2, або якщо ви є емітером СО2, да, і ви викидаєте його в атмосферу, ви маєте можливість виконати свої зобов'язання або збільшити ці виконання і продати ці квоти по захороненню СО2, якщо ви це виконали, комусь іншому, хто це зробити не може. В перспективі цей механізм повинен запрацювати. Особливо важко зараз іде міжкордонний проходження цих квот і продажа, але я думаю, що ці всі механізми запрацюють, і ми готуємося до того, щоб ми могли надавати послуги з захоронення СО2. Технологія захоронення або Carbon Capture Utilization and Storage – це відома технологія, і вона є найбільш, скажімо, надійною технологією, коли ви фізично закачуєте СО2 в пласти під землею, він захоронюється там назавжди, він проходить через лічильник, і ні в кого не виникає питань, що це, скажімо, greenwashing, який, да, останнім часом дуже популярний. Так? Коли фермери насажали дерев, порахували на калькуляторі, скільки СО2 вони вилучили за допомогою цих дерев з атмосфери, і продають ці квоти. Я не кажу, що це погано, але я кажу, що коли ви закачали СО2 через лічильник, це набагато надійніше і тут же грінвошингом попахувати не може. Ми працюємо над тим, щоб розглянути можливості зберігання газу в існуючих сховищах, які ми не плануємо далі використовувати. Зараз ми замовляємо таку роботу щодо оцінки можливостей, розробки техніко-економічних обґрунтувань і працюємо в цьому напрямку.
Що стосується біометану, ну, на цьому слайді виведені такі перспективи виробництва біогазу та біометану в світі. Так, ми бачимо величезний потенціал. Ми бачимо, що в Україні вже є 5 біометанових заводів в стадії проєктування або будівництва. Я підкреслюю, це саме біометан, а не біогаз. Так, різницю, я думаю, спеціалісти розуміють. Та біометан – це очищений від домішок, в першу чергу від СО2, того ж самого біогаз. Бачачи такі перспективи, 8-10 мільярдів кубічних метрів газу, потенціал біогазу в Україні, ми розуміємо, що газосховища будуть відігравати ту саму роль. Виробництво є постійне, споживання є волатильне, так, воно змінюється, і необхідно якимось чином мати якісь акумулятори, компенсувати цю нерівномірність. Ми готові зберігати цей газ, тому що біометан, по суті, це той самий метан. Да, для нас технологічно це взагалі немає ніякої проблеми, але ми повинні розуміти, що це інший газ за його вартістю. Так? Тому ми вже зараз почали пропрацьовувати в Укртрансгазі впровадження окремого обліку і зберігання газу, комерційного обліку біометану на нашій інформаційній платформі, можливість окремо робити номінації, алокації, тобто всі процедури, які робляться з природним газом, окремо робити по біометану, для того, щоб по обліку, відповідно до сертифікату походження, було видно, що в сховищі зберігається саме біометан. Цю роботу ми виконаємо найближчим часом, враховуючи законодавчі перспективи навіть дозволу на експорт біометану з України. Ви знаєте, що експорт природного газу зараз заборонений. Експорт біометану розглядається зараз і, можливо, його дозволять експортувати. Ми, в принципі, вже готуємося до цього процедури, до цієї, і готові надавати послуги зберігання біометану в наших підземних сховищах. Інформація в мене вся. Якщо у вас є додаткові питання, я готовий відповісти.